Cause baby, like, ooh, it's all another flowers lay. The sun goes around the state. Can't wait for the longest day. Cause baby, like, ooh.
Усім привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Починаю своє відео з того, що покажу, який подарунок ми з чоловіком приготували нашому молодшому синові. Владику виповнилось шість рочків. Ось таку шведську стінку ми йому обрали. І далі покажу вже ближче. Тут перед днем народження ми її збирали. І далі покажу вам її вже в дії, як дітки тут лазили.
Чоловік купив класну велику лопату для сніга. Довольний! <laughs> Ходив, казав, давайте вже сніг, мені треба чистити. Дуже він мріяв в своєму будинку чистити свій сніг. <laughs> Він же тане, снігу мало, тут можна і було і не чистити. Ой, але ж, як дитина. <laughs> З цією лопатою. Клас, краса. В своєму будинку. Сніга купа, на ялинках вдалині видно. Але не так це радісно, коли уявляєш, як воно в окопах. Мабуть, там снігу не радіють. На жаль. Хай буде тепло, щоб нашим воїнам не було так холодно. Ще з цього боку покажу. На будиночках так лежить гарно. Це біленьке. У Владіка сьогодні день народження, йому шість рочків. Ми хворіємо, вночі була температура тридцять дев'ять, до цього у Матвія тридцять дев'ять. Ось такий день народження. А зате він дуже хотів сніг ще з літа. Питав, коли вже сніг, він обожнює сніжки, сніг, гуляє постійно на вулиці. Я така, що взимку взагалі можу не виходити. Я мо-, я б могла до весни сидіти вдома, якби не возити дітей на заняття. А він задоволений, і якраз йому подарунок перший сніг на день народження. Завжди перший сніг був на мій день народження, другого листопада, а тепер перейшло йому на двадцять друге. Збирав вчора чоловік подарунок Владосіку. Хто це такий? <laughs> Папа ще не закріпив, не встиг, побіг на роботу, бо на роботі також багато людей хворіють, нікого немає. Все залишив, побіг, ввечері будемо збирати.
Все лежить. Владоська, тобі подарунок сподобався? Да, він дуже чекає, щоб полазити. Він взагалі така мафа, мені здається, тут буде постійно висіти.
Щось ми так довго хворіємо і дуже сильно. То у Матвійчика була температура тридцять дев'ять, то у Владика. І ми дуже сильно всі кашляємо. Але вирішили трохи вийти на вулицю, все ж таки провітритись, бо просто вже неможливо сидіти вдома. І Владик дуже хотів до снігу, він так і мріяв його потрогати, зробити сніжки. А ще познімала вам, як гарно виглядає сніг на цих злаках. А, так він гарно тут лежить, а тут навіть на квіточці ще сніг так дивно і чудово, якось так незвично виглядає. Зібрали ми цю стіночку, діти в захваті, Владик щасливий. Тут є ось така м'якенька драбина, стандартна драбина стінка, брусья і канат. Ну і сам турник, зверху йде турник. Сама стінка розрахована на вагу шістдесят кілограмів, а турник можна до ста. Це на вікні також в цій кімнаті, це Владика кімната, приклеїла такого оленя та сніжки, вже потроху прикрашаємо будинок зимовим декором. Дітки просто весь день тут висіли, це якраз же день народження. Вони тут лазили, дуже їм подобалось до стелі доторкатись. А ще такий подаруночок подарувала моя мама. Так цікаво, тут дує знизу повітря, і воно тримає ці кульки, в які потрібно влучити. У комплекті йде маленький пістолет, і потрібно в них цілитись, така цікава мішень. Повинні були приїхати бабусі, дідусі, щоб всі ми святкували, але через те, що ми захворіли, ми відмінили це свято і відсвяткували в цей день самі родиною і вже на вихідних з друзями. А як ми святкували, покажу вже у наступному відео. А зараз хочу поділитись деякими стравами, які я готувала. Тут готую рублені котлетки з курячого філе. Я дуже люблю саме такі котлети, хоча класичні з фаршу також мені дуже подобаються. Тут у мене філе я дістала з морозилки, здається, десь за три години, можливо, до того, перед тим, як нарізати. Тобто воно не до кінця розморожене. Якщо у вас свіже, то можна його просто підморозити. І тоді воно дуже легко нарізається на дрібненькі кубики. Якщо воно м'яке, то важкувато нарізати на дрібненькі, воно таке живе. А якщо так підморожене, то прям можна на дуже-дуже маленькі.
А ще просили цей ніж ближче показати. Ось так виглядає на сайті Самура, можна подивитись, є різних розмірів, і вони прям супер класні, дуже гострі. І через це дуже комфортно, приємно і швидко, легко все готувати, все нарізати. Дуже зручні, рекомендую. Я нарізала філе, у мене вже там, я показала, є цибулька, яку трохи підсмажила. І також додаю сюди ще свіжу, просто нарізаю теж на невеличкі кубики цибулю, тоді вона має зовсім інший смак. Якщо перед цим просмажити один смак, а якщо ось так порізати, то вона більш така хрустка і солодка. Оскільки я готую і для діток, нарізаю на маленькі кубики, а коли готувала, ще коли діток у нас не було, коли готувала для нас з чоловіком, нарізала на крупні, і виходить теж такий цікавий ефект, коли вона не зовсім просмажена, м'якенька, а така аж хрустка залишається, як буває цибулька і такі цибулеві кільця. Я люблю, коли крупно нарізана, і тоді вона така має структуру, такий солодкий смак, не проварена, не протушкована. Теж такий цікавий ефект. Додаю сюди одне яйце, майонез, з майонезом дуже смачно виходить, і борошна буквально одну-дві столові ложки для того, щоб все тримало форму і коли будемо смажити, не розвалювались котлети. Поки відставила, мені ще рано було смажити до вечері, тому невеличкі хатні справи, невеличка рутина. Завжди, коли виймаю сміттєвий пакет, протираю це відро для сміття вологою ганчіркою, на яку крапаю трохи засобу для миття посуду, для того, щоб був такий більш свіжий аромат.
Around the stay. Can't wait for the longest day.
In the sun when I, I found you, the one you call. You got what I need and you always be turning my sky blue. But maybe I can't get to you, so why don't you come?
Хотіла помити цю корзинку, в якій у мене зберігається цибуля, картопля, і потім додумалась, що можна її поставити у посудомийну машину, і вона у мене просто ідеально відмилась, всі щілинки, яких там не мала. Тому не забувайте, що можна у посудомийку ставити не тільки посуд.
Flowers lay. The sun goes around the stay. Can't wait for the longest day. Going open The door. And I've been waiting so long. The time for you.
Перемила посуд, щось завантажила у посудомийку і хочу ближче показати ці тарілочки. Вони мені дуже подобаються. Купувала роки, мабуть, три назад у Waikiki Home. Настільки вони мені затишні, такі гарні олені. Не знаю, чи є в цьому році така колекція, тому що давно не була в Waikiki Home. Я заїжджала в Waikiki тільки в Лавіні і, здається, там відділу Home немає. Я не пам'ятаю, в якому в Києві в торговельному центрі є. Мабуть, у Республіці є, ще десь. Ну, дуже давно я не була, але там буває деякі цікаві позиції, не дуже якісні, якщо чесно, але ось ці тарілочки нормальні, нічого з ними не трапилось, бо покажу далі ще одну тарілочку, яку нам подарували якось, і на ній пішли невеличкі тріщини. Я не знаю, де її купували, але я думаю, що це якийсь Китай, хоч вона дуже-дуже гарна, і я не ставила її в посудомийку, не лила там прям щось гаряче, але на ній пішли невеличкі тріщини. Тому про всяк випадок ось ці дві тарілки з оленями я не ставлю посудомийку, бо через перепад температур боюсь, що такий візерунок може лопнути. Поставила тацю, ця таця з магазину IKEA, дуже зручно поставити сюди всі чашки, заварник, і ось так прокручую якраз те, що мені потрібно, легко дістати, не потрібно там залазити десь глибоко у цю тумбочку. Думала я поставити на неї всі свої баночки, де зберігається там какао, цукрова пудра, якась квасолька, але вона в мене туди не помістилась. А для чашечок зараз мені дуже зручно. Ось про цю тарілку я говорила, дуже вона гарна, але якщо придивитись, є такі невеличкі тріщинки, які мене дратують. Але нічого страшного, діти дуже люблять цю тарілочку, я їм на них там якісь панкейки, оладки викладаю, сирнички. Думала я вже поставити собі на кухні якусь зимову композицію, і коли дивилась, що я маю, знайшла ось такі квіточки, і вони мені так подобаються, що захотіла, щоб ще трошки вони у мене тут постояли, хоч і на фоні снігу, але придивіться, який гарний букет, які тут різні і типу евкаліпта, але такий рожевий, різні структури, дуже приємний букетик.
Ще в цей день захотілося мені приготувати пиріжки, буду готувати з яблуками. Хотіла зробити з капустою, почала різати нашу капусту, яка у нас росла на городі, і вона просто всередині вся в якихось таких кружечках чорних. Я думаю, що це може яйця якесь, гусінь або метелик якийсь відклав, просто між кожним шаром там чорне все, але це не пліснява, а саме такими маленькими кульками. Просто жах. Я різала, різала, дорізала до середини і зрозуміла, що все це потрібно викинути. А наступного разу буду готувати з капустою, бо чоловік у мене дуже любить. А в цей вже не було вибору, буду робити з яблуками, але це теж дуже смачно. Я взагалі люблю солодкі, з яблуками, з вишнями. І ще парочку зробила з кисломолочним сиром. Нарізала я яблука, хотіла нарізати на кубики, а потім згадала, що ж у мене є шайтан-машина, яка просто супер швидко все може нарізати на кубики. Дуже легко все складається. А це у мене такий блендер від Rotex. Він новенький, буду ним користуватись декілька тижнів, і після цього, вже коли остаточно впевнюсь, що все добре, що я ним задоволена, то зроблю вам огляд і розповім, які функції тут є, і все про нього розкажу і покажу. Поки що я ним задоволена, всі яблучка я нарізала, ну, секунд за тридцять, мабуть. І я така задоволена, що я про це взагалі згадала, бо буває стільки техніки на кухні і забуваєш, що ти маєш, і не всім користуєшся. Подивіться, яка краса, просто тридцять секунд і все готово. Буду тушкувати яблучка, додаю такий чималий шматочок вершкового масла, викидаю туди яблука і періодично помішуючи, вони у мене трохи там тушкуються. Яблука у мене не дуже тверді, тому довго це не робила. Поки їх тут помішую, у мене вже готове тісто. Я не знімала, як його готувала, але тісто супер класне, воно і смачне, і дуже комфортно з ним працювати, таке приємне на дотик. Ось подивіться, як воно класно підійшло. Воно було просто там дуже-дуже маленьке, разів п'ять, мабуть, збільшилось. Я вам залишу просто посилання на відео, там, де це тісто готували, відео з пиріжками. Посилання буде в описі під відео, бо деякі питають, а де ж те посилання? І не розумію, де його шукати. В описі там натискаєте «Ще», і там буде вся інформація.
Воно у мене постояло сорок хвилин у духовці, ставлю завжди на тридцять градусів, я його тут обминаю. Для того, щоб не забивати тісто борошном, я змастила руки олією і ось таким чином, просто складаючи тісто, його так перемішую, але борошно не додаю, хоч тісто і трохи липкувате. До яблук додаю цукор і корицю додала. Якщо є коричневий цукор, то це прям було б супер. Виходить дуже смачно з коричневим. І трохи додала ще соку лимона, для того, щоб смак був такий більш яскравий. Поки у мене тісто знов у духовці, знов на сорок хвилин його поставила, воно підходить, яблучко дотушковується. Я паралельно захотіла зробити ще гарбузовий крем-суп. У мене багато гарбузиків після прикрашання до осені, тому потрібно їх використовувати. Взагалі я гарбузи не дуже люблю, якщо чесно, але так, для різноманіття інколи хочеться щось з них приготувати. Мені хтось з підписників порадив, щоб легше було знімати шкірку у гарбуза, спочатку запекти його, а потім вже просто ложечкою зняти цю шкірочку. Виймаю ложкою всередину, складаю все в форму, туди ж додаю чесник, цибулю. Цей рецепт я побачила в якихось коротких відео, і багато хто його повторював. Зараз вирішила також повторити, але результат мене просто не потішив. Далі покажу і скажу, що з цього вийшло, хоча все я робила за рецептом, так як у всіх відео. Не знаю, що, що пішло не так, але вийшло жахливо. Як і показувалось в відео, накриваю фольгою, щоб нічого не підгоріло. Якраз поміняла місцями тісто, дістала з духовки, а гарбуз поставила десь на годинку. І поки мій невдалий суп готується, я займаюсь пиріжками, а ось пиріжки вийдуть дуже-дуже смачні. Тепер це моє найулюбленіше тісто. Воно, як бачите, таке м'якеньке, не туге, досить липке, але якщо олійкою змастити поверхню стільниці та руки, то все дуже зручно з ним працювати. Ділю на десять частин, і кожну частину можна навіть не розкотувати, а ось так просто рукою притиснути, і воно дуже таке піддатливе, дуже легко формується, отак потягнув, і вже можна викладати начинку. Викладаю всередину яблучко, старалась побільше зробити начинки, але можна, мабуть, ще більше. І воно добре тримається, легко защіпується, защіпую зверху і куточки також усередину, щоб пиріжки були такі більш кругліші.
Cause baby, like, ooh, it's all another flowers lay. The sun goes around the stay. Can't wait for the longest day. Cause baby, like, ooh, it's all another flowers lay. The sun goes around the stay. Can't wait for the longest day.
Сформувала усі пиріжки, на які мені вистачило яблук. У мене ще трохи залишилось тісто, і я вирішила зробити начинку кисломолочний сир, просто перетерла з цукром. На око насипала цукор, так його перетерла ложечкою. У мене домашній цей сир, тому він легко так перетирається. І у мене ще вийшло три невеличкі пиріжки з, цук-, з <laughs> сиром. Накриваю їх рушником і знов залишаю в теплому місці, щоб вони збільшились. У мене якраз тут тепле місце біля духовки, поставила тут стілець для того, щоб вони тут грілись. Після того, як вони піднялись, змішала один жовток з водою і цим змащую пиріжки для гарного кольору. Можливо, вони у мене не супер там гарні, не всі ідеально там однакові, рівні, але на смак це не вплинуло, вони все рівно дуже класні, дуже смачні. І відправляю у духовку на двадцять п'ять хвилин. Переходжу до гарбузового крем-супу. Так я показувалась у відео, все перекидаю у блендер і там витискали чесник, ось так, як я це роблю, і це була головна помилка. Він у мене був свіжий, не гнилий, не підгорілий. Але коли я все це взбила, і, до речі, сам гарбуз я скуштувала, він смачний, він солодкий, але просто такий огидний вийшов цей суп. Це просто жах. Ось цей аромат запеченого чеснока, він просто настільки якийсь вонючий. Ой, вибачте, ще тут вершки додала, все мало бути чудово, причудово, але саме ось цей чесник, він такий має Аромат і привкус, ну, взагалі неприємний. Мені зовсім не сподобалось, і чоловік скуштував, теж йому не сподобалось. Не знаю, може я щось і не так зробила. А пиріжки вже готові, ось так гарно вони виглядають, і вони якраз для балансу на фоні цього супу вийшли неймовірно смачні, ніжні, тісто досить тоненьке. От ближче показую, що досить багато начинки і таке не прям така булка-булка, а таке тоненьке, приємне, легке тісто. І якраз же пора було готувати вечерю. Посмажила котлетки, просто ложечкою їх викладаю, їх там не потрібно формувати. Це дуже зручно, так швиденько викладаю ложечкою, не закриваю кришкою, з двох сторін обсмажую, не пересушую. Як тільки готове, готова курятина, тоді вже можна їх і знімати. Якщо перетримати, то будуть суховати. А так виходять ніжні і соковиті.
Хочу вам показати, як можна реставрувати нігті. У мене надламався один ніготь, ось так збоку, і майже так всередину дуже сильно. І у мене є ось такий засіб, гель. Це типу як гель для нарощування, мабуть, у мене це такий гель для реставрації. Якщо я так трохи надламала ніготь, завжди ним користуюсь. Наношу, буває, один шар просушила і потім ще другий, а буває одразу таким товстим шаром, треба досить таки товстий, щоб міцно трималось. І якщо хочеться зберегти ніготь, то ось так і роблю. І зверху зараз вже наклею, це у мене мої наліпки, наклею зверху прямо наліпку. Сподіваюсь, буде триматись. Ось такий лайфхак. До речі, дівчата, невеличке доповнення. Мені писали, що після цих наліпок у деяких псуються нігті. Псуються тоді, коли ви при зніманні їх просто віддираєте. Вони досить легко знімаються, хоч і носяться дуже чудово, але так знімати не можна, потрібно їх добре розпарити. Я беру так, іду у ванну і так добре розпарюю, і прямо в ванні їх знімаю. І тоді взагалі не псуються. Я думаю, що коли ми просто так віддираємо, ми псуємо верхній шар нігтя, і він якось теж відходить, і потім так розшаровуються нігті. А ось так, якщо просто можна там у мисочці замочити, вони добре знімаються і все потім добре. Ось у мене залишились, є такі <laughs> зимові.
Ось ці. Я ще новенькі замовила. Ще мені вилізла випадкова реклама, десь, здається, в Інстаграм, якийсь український магазинчик, і там є ось такі наліпки, але а, які можна потім сушити також у лед-лампі, і вони так твердіють. Виходить як таке нарощування. Потім опилюєте, робите форму, яку потрібно. Хочу теж спробувати, якщо знайду де. Ну, я думаю, що вони теж з Китаю замовляють, так само, як і все. Можна спробувати такі, які твердіють. Я думаю, що вони взагалі дуже міцні.
На наступний день у нас різко потепліло і весь сніг розтанув, наче його і не було. А на сьогодні завершую своє відео. Дякую, що ви його подивились. Не забувайте ставити вподобайку. Усім гарного дня та спокійного неба!